Спробуємо наживо.
Спробуємо, Оксана.
Новий випуск нашої програми, черговий випуск нашої програми. І, Степане, в мене відразу запитання до тебе. А чи не пора нам нарешті перейти до чоловічого репертуару?
Давним-давно пора, Оксана Омелянівна. Просто нас більше люблять дівчатка, ніж хлопчики.
То не нас більше люблять дівчатка, то взагалі співати чомусь більше люблять дівчатка. І в нас студії приходять дівчатка, і в гуртки, і навіть в музичну школу. Ну ти подивися, навіть у вас.
Навіть у нас.
Якщо співати, то більше дівчатка, правда?
Безперечно.
Сьогодні наша програма виправляє ситуацію. Сьогодні у нас буде чоловічий репертуар. Сьогодні у нас буде гість, юнак, соліст вокальної студії «Ліра» з міста Калуша.
Ага.
І це буде такий випускний акорд для Андрія Гринишина.
Ага, Андрію, заходь до нас.
Заходь. І, власне, для Андрія це буде дебют в програмі «Спробуй наживо».
Дебют. А що, Andriy в нас? Доброго дня. Andriy в нас не співав?
Andriy, ти в нас не співав?
Співав вже.
Ну, так а ти кажеш, дебют.
Як співав? Коли ти співав?
Ну, не тільки я забуваю,
Чому я про це не знаю?
Співали.
Оксана Омелянівна.
А ну розкажи, розкажи, розкажи.
<laughs>
Співали ми з вами пісеньку, перекладену вами особисто «Земля в ілюмінаторі».
А знаєте, чого я забула?
Ага, так.
Тому що цю пісню грав гурт «Полюс», а не оркестр Степана Єднака. І в мене так.
Так, Andriy тоді. А чому? Щось я вже навіть не пам'ятаю, чому.
А тому що ми вирішили, що ця пісня краще прозвучить у виконанні гурту.
А, так, безперечно.
І ти перевів стрілочки, і то було доволі не зле.
На Андрія.
<laughs> І то було доволі не зле. А я, власне, в спогадах, коли думаю про оркестр, і думаю, так, Andriy, оркестр, ні, не було. А була земля в ілюмінаторі.
Угу. Було.
Так, так, так. Ну, сьогодні я навіть не знаю, що, тому що, ну, останнім часом наш репертуар з Андрійком такий ліричний, він у нас такий ліричний герой.
Все в лірику, так?
Так?
Ну, час підходить, треба лірики, так?
Щось трошки.
А скажи, ну, Андрію, а дівчатам подобається, як ти співаєш?
Та ніби подобається, ще ніхто не казав, що погано.
Ну, а ти для дівчат персонально співаєш?
Співаю.
О, <laughs> ще б сказала, що погано.
Під балконом серенади?
Серенада так, ох.
Серенади, так?
<laughs> Він їй персонально співає, який вистачить, я не знаю, такту, не, безтактності сказати, що це не добре, чи там не треба. Тим більше Андрій. А, до речі, про під балконом.
Під балконом.
Ти пам'ятаєш, де ти вперше заспівав під балконом?
В казці «Гірських вітрів» на телебаченні
Точно, точно.
Ага.
«Галичина». Там був кадр, коли дівчатка наші, Соломійка і Христина, приїжджають десь там за сюжетом, і під вікном звучить бринь, і Andriy співає свою пісню для вас.
Для вас.
Зараз вона вже трошки нам...
Угу.
Ну, з хлопцями, бачите, з хлопцями складніше завжди, тому що голос все-таки змінюється докорінніше, аніж у дівчат.
Да куда?
І якщо... Andriy, ти пам'ятаєш свою першу пісню?
Так, це була пісня про Ісуса Христа.
Яку? Як вона називалась, не пам'ятаєш?
Ісусик.
Jesus Christ Superstar. Ендрю Ллойд Вебер.
Ні, він маленький був тоді.
1974 год. Мюзикл, да?
<laughs> Ну, Степане.
Ні?
Ні, насправді, то скільки тобі тоді рочків?
Це десь було років десь 5, я ще в садик ходив.
В садочку.
Це з садика мене забрали в нас в Палац культури «Юність». І це був мій, так, це була перша моя пісня, яку я заспівав.
Це була сольна пісня, так, це був дебют. Ну, я знаю від наших декого таких відомих вже франківських артистів, що коли пісня на таку духовну тематику, то якось потім складається добре музична доля. А ти як можеш сказати, є таке?
Та наразі доля так склалась ніби добре. Їжджу по конкурсах, був учасник дитячого Євробачення.
Ну, от я би хотів докладніше. Конкретизуй, будь ласка.
<laughs> Я тобі скажу, Степан по конкурсах не їздить. <laughs> Йому так телевізор не дивиться, йому все цікаво, конкурси, телевізор, нічого не знає, все від вас дізнається, розповідає.
Телевізор він не дивиться. Абсолютно.
Добре, починаємо з першого. З цієї пісні, що переклала Оксана Омеляніна наша, то мене з нею вибрали були на Земля в ілюмінаторі. То я з нею впав на дитяче Євробачення. Це був відбірковий тур в
Навіть.
Я не пам'ятаю, що співав на відбірковому, виявляється.
Франківську. Ну, Земля в ілюмінаторі співав.
Але сказали написати пісню.
Сказав написати нову пісню, але з цією пісню дуже похвалили, сказали, що дуже гарний переклад, то перекладав.
Оксана
Та перестань
Ну, звичайно,
Омелянівна взяла.
мене хвалити.
Оксана Омеляніна, так.
Ну ти, Оксана Омелянівна.
А також брав участь в різних конкурсах, ну, «Яскрава країна», «Дзвони Прикарпаття», «Карпатські соловейки».
Угу. Ага. Ну, знаю. Карпатські соловейки, дзвони.
Степане, зараз тобі скажу таке, що в Трускавці був фестиваль «Яскрава країна», там журі тоді ще заслужений, зараз вже народний артист України Олег Лихач, соліст. Так, вже народний.
Жара.
Так. Соліст Львівської опери і викладач, власне, музичної академії зі Львова.
Угу.
І тоді Андрієві була пропозиція, а давай ну до мене. Було таке, Андрію?
Було.
І що Andriy вирішив?
То таки, напевне, ні.
Я вернуся до Франківська, до Станіслава, та?
<laughs>
Все ж таки.
До Станіслава. Тут своє таке душевне.
І ти повернувся.
Так, ну до Львова їхати, то мовилось тоді про десятирічку, так, щось таке, якісь.
Так, так.
По-перше, Andriy не має музичної освіти, такої належної.
Як немає?
Ну, у музичну школу ходив, але
Але для консерваторії цього трішки замало.
А, цього замало.
дуже так.
Ну, безперечно, так.
Так, так. І тому це головне, напевне, що нас зупинило на цьому шляху в клас Олега Лихача, але ми дуже йому вдячні, бо нам так приємно страшенно.
Угу.
Дуже приємно.
Ну, звісно, це.
Тоді, до речі, в Андрія було перше місце, тоді він співав Чорнобривці, так, на гала-концерті.
Так, і
Ну.
І тут був дуже цікавий дует. А ну розкажи, це так було цікавезно.
це один хлопчик, він з Південної Кореї, чи звідки він там?
Ні, він чи з В'єтнаму.
Ну, чи з В'єтнаму. Ну, одним звідти десь звідти такий.
Ну, одним словом, звідки був конкурс.
І туди-сюди занесло його також.
І співав Чорнобривці.
І співав "Чорнобривці".
Також.
І нам запропонували, чи ми не проти, щоб заспівати двоє дуетом. Ну, це не проти, бо це новий, це досвід роботи дуетом, це дуже і цікаво
Ну, звісно. Навіть інтересно.
А страшно мені як було.
з людиною, яка іностранна, і з нею співати. І ми заспівали, і досить гарно ми заспівали, напевно. Гарно?
Ні, добре було. Ну, я сама здивувалася.
Гарно ми заспівали.
<laughs> Якось так за одну репетицію, знаєш.
Так.
Хвилювалися дико, але впорались.
Але сподобалось.
Ну, молодець. А ще де був, ще де що робив? Часу пройшло, ви десь їздите, все. Оксану Омелянівну з собою берете, то в Швейцарію, то до Львова, то до Києва. А я тут сижу, ніц не знаю.
Ну, бачиш, оркестр цілий, то трошки дорого. <laughs>
Трошки так. <laughs>
Тому ми їздимо, беремо флешку, там фонограми і так.
І гойда.
І, ну, бач, насправді цей рік не такий вдалий для поїздок, бо ж випускний.
Навчання.
Ага, це вже все. І далі.
Вони так трагічно це кажуть, навчання.
Так, це вже етап життя пройшов деякий, і тут вже нове щось, значить, з цим треба попрощатись, з тими джинсами, з тими косухами, з тими флешками.
Андрію, а от в школі, наскільки тобі в школі ну, якось було комфортно з тим, що ти співаєш, що ти виступаєш? Казала нам Владиславочка Кулик, що їй допомагали в пісні в школі. Тобі допомагали?
Допомагали.
А розкажи як.
Ну,
Для інших розкажи.
от я тако скажу, йдіть займайтеся всі вокалом. Треба десь ще з школи захистити, вас заберуть, прогуляйте уроки. Це дуже великий плюс.
Зверни увагу аргументація. Значить, у дівчини оцінки краще ставлять, а в хлопця уроки прогуляєте. От мотивація все-таки різна.
А як інакше?
Ну, це супер.
Ми тим і відрізняємося від вас.
Отак от поговорити з дітьми, стільки нового взнаєш про них. <laughs> Ну, насправді, цього року, оскільки не було багато і поїздок, то і репертуар у нас не надто розширився. І я думаю, Андрію, що ти десь на цю програму прийшов для того, ну, якоюсь мірою для того, щоб розширити репертуар. Що скажеш?
Так, хочу щось нове.
Щось нове хочеш. Ну, давай, ти покладешся, напевно, все-таки на нас у виборі. А я покладусь на Степана, <laughs> отак ми зробимо, переведемо стрілки.
Звісно. Ну, ми так. <laughs> Обов'язково.
Ну, а мені, щоб це оцінити, поспіваєш нам трошки.
Бо давай, може, давай з чорнобривців почнемо, з того, про
Давай зараз оцінимо, зараз подивимося.
Давайте.
що вже сказали.
А ну, давай, Andriy.
Там імпровізована сцена у нас ось там. Вступ зразу з ходу.
Ні, я реверку додавав, щоб мені було легше. А де фонограма? Тут?
Ні, тут мікрофон, здається.
Насіяла мати
Ні, то так, щоб нічого.
у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою.
Може, більше фонограми якоїсь?
Ні, нічого.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую,
Та не зле, але не знаю. Щось так дуже, дуже
Смурно.
рідненька.
сумно.
Ні, ну «Чорнобривці», ну сумна пісня.
Дуже мінор. Ні, ну то зрозуміло. Ні, я кажу, як для Андрія.
А ти зробив висновок з того, що він жартує?
Ага.
Стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Ні, зрозуміло, зрозуміло.
Ну, а з того, що Андрій приніс?
Ні, добре, добре, добре. Добре, Андрій.
Добре, ми зупиняємо. Андрійко, дивися, з того, що ти приніс, я не бачу наших якихось... Ну, то давно було, але щось ми співали Володі Куртяка такі рокові. Це вже...
То вже помінялось трошки.
Ага, тональність трошки вже тобі не пасує, так?
Ага, бо вже була ломочка, да, і ти вже трошки.
Угу.
Ага.
Трошки нижче треба. Ну що, я тоді вмикаю те, що приніс.
Що там вмикає Оксана Омелянівна?
Добре.
Контесса, да?
Та конфеса вона називає.
Конфеса, контеса.
Конфеса.
So confesso, amore mio, io non sono più solo unico. Hai nascosta nel cuore tu una storia irrinunciabile. Io non sono più tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero. Sono dolce più fondo amaro che non mangi
Яка дівчина встоїть, га?
Однозначно.
più. Ma perché
Вона впаде з того балкона.
tu sei un'altra donna? Ma perché
Скільки Андрію років?
Сам зараз спитаєш.
tu non sei più tu?
Ну, 11 клас, то вже десь 15-16.
Ma perché non l'ha detto prima? Chi non ama Non sarà amato mai. Che mi è fatto del nostro bene ed in tetto un freddo brivido, le risate, le nostre cene, sono ormai irrecuperabili. Io non sono più tuo pensiero, non sono più il amore vero, sono dolce mondo amaro che non mangi più.
Я не знаю, Оксана Омелянівна. Ніби нам, як на мій кшталт, на мій розсуд. Щось треба, як ти кажеш, гойра.
Співай, співай.
Ma perché
Я би казав.
Ну, я не уявляю його в гойрі, хоч ти мене.
Ну, це не обов'язково щось таке гойр, ну але щось.
Він жартун, він веселун, він те, що називається, я навіть не знаю, дамський угодник.
Он жартун. Ага. Вау.
Він так вміє дівчатам компліменти говорити.
<laughs>
У нас всі дівчата його в студії люблять, а він любить всіх, що головне.
Молодець.
Так, але я от на сцені його в гойрі. Хоча, знаєш, артистичні якісь є дані, то можна бавитися,
Quando
Та, конечно.
задати, ну як то, обставини, в яких він має працювати.
Та, конечно.
La tristezza nel cuore apre più grande del mare, più grande del mare.
Добре, Andriy. Зрозуміло. Ану, іди до нас.
Ех, люблю я цю пісню.
Любиш ти цю пісню?
<laughs> Ну, Андрію, дивися, каже Степан, що виводимо тебе з образу ліричного героя.
Іди сюди в серединку. Ну дивися, ти вже ну, скільки будеш цим п'єром?
Ти що,
Так? Ага.
ти задоволений вийти з образу ліричного героя?
Я не проти.
Ну дивися, є багато такого фолькового напрямку пісень таких, і естрадних.
Треба щось міняти.
Я би от, знаєш, цю от темп би я трошки додав, темпу.
Фолькового, ти маєш на увазі народну якусь пісню йому давати?
Ну, можна і народну, можна і народну. Я просто хочу спонукати в тому напрямку, щоб не тільки оця лірика, оцей, як я її називаю, смурнота, да? Ліпше би, може, щось от тобі щось бистріше, скоріше, мажорніше.
Ну, знаєш, оце, що ми тільки що заспівали, назвати смурнотою, єднак.
Ні, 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 Ксюша.
Ех. Ай-яй-яй. Ну, я розумію, що ти маєш на увазі. Дати, ну, по-перше, Андрія показати в іншому ракурсі, я б сама не проти, тому що він взагалі артистичний хлопець і, можливо, навіть, можливо, щось обіграти можна, якийсь твір.
В іншому ракурсі. Ну, а як же ж? Якісь червоні чоботи вдіти, я не знаю. Якусь вишиванку або ще щось.
Та чекай, ти не з того краю починаєш. Ти починаєш вже з образу, а пісню.
Я про образ. Ну, пісню давайте будемо радитись. Пісень є до кольору, до вибору. Ні, то Оксана Омелянівна напише якусь швиденьку пісню.
Я так не напишу швиденько.
Ні.
Щось таке гойра можна
<laughs>
А ще й таке гойра.
таке ще дати.
Яке гойра? Що у нас гойра?
Ну, щось таке ух наше.
Ти сам хочеш ух гойра?
Та можна? Можна щось додати в цьому якогось яскравості, блиску.
Я не знаю. Я не знаю, що тут робити. Я тут, напевне, помовчу, бо то чоловіча розмова. <laughs> Хай собі вибирають.
Ну, дивіться.
Тим більше, дивіться, оркестр керувати буде Степан, так? Так. Співати буде Андрій. А я можу спокійно спостерігати збоку.
Спостерігаю, Оксана Омелянівна.
Домовляйтесь.
Давай, Андрію, домовимося. Я подивлюся, в мене є. Я дуже, ну як, не дуже багато, є доста пісень, що в мене є, і є оті, що я недавно писав. І Олесь Семчук в мене співав.
Олесь Семчук?
Гарно.
Так, він є солістом мого оркестру.
Та я розумію, але це то
Дуже гарний.
І, власне, я подивлюся, нічого страшного, Андрій справиться, в нього діапазон дозволить.
тенор.
Я подивлюся в своїх партитурах нещодавних, що у нас там є. І ми б вже з тобою через телефон порадились, так? І вже обрали би пісню.
Вони мене взагалі усувають від процесу, ні, ви бачите?
Можна і так.
Та навіть потрібно.
Ні, ну я ніби сама усунулась насправді, але бачите, що робиться? Ми з тобою, а Оксана Омелянівна?
Оксана Омелянівна, ми вас повідомимо в телефонному режимі.
Так, ми тримаємося на зв'язку, а там вже воно якось вдасться чути.
Ну, домовилися, добре, хлопці хай тримаються на зв'язку, а я буду тримати зв'язок з телеглядачами. І вже відразу зараз кажу, що репетиція, дивіться. Отож, завдання максимум цієї програми – змінити образ Андрія Гринишина з ліричного героя на якийсь інший. Домовлялися хлопці між собою, що вони домовилися, я вже знаю. Ну і як ведуча програми оголошую вам. Отож, починаємо репетицію.
Будь ласка, відкрийте Чорну гору Васі Гонтарського, так? Andriy, готов? Так. <clears throat> Прошу, з самого поточку. Пробуємо. Як воно? Я скажу. Чорне море, чорне море. Гей, поїхали. І... 2, 3. Чорне море, чорне море. Гей, гей. Гарне море, гарне море. Гей. Чорне море, а все єдно чорна гора, неня моя чорна гора. Гей, гей, гей. Може би трошки голосніше йому, щоб він себе чув. Ми його... Що-що? Так, голосніше, бо ми не чуємо в монітор, щоб було обратка, бо тут... Ану, раз, раз. Раз, раз, раз. Добре. Будь ласка, будь ласка, ще разок. З самого поточку. Весь оркестр. Гукай. Два. Чорне море, чорне море. Гарне море. Гарне море. Чорне море, гарне море. А все є. Чорна гора. Я моя чорна Ей, ей, ей.
Степане, а вистачить йому там, наприклад, от на одній тій музичній фразі представити соліста? І соло на трубі мій кум Іван, як звати?
Іван Миколайович.
О, і соло на трубі мій кум Іван Миколайович. Ну прикольно.
А що, в Андрія є діти?
Ні, ну може він хрестив йому, ні?
Ха-ха-ха.
А може він йому.
Ну, подивись, може, соло на трубі мій кум.
Він обіграє кума, розумієш, І там прикольно би було щось таке, ну додати.
Обіграє кума. Ну, давайте попробуємо. Але я знаю, кум то досить серйозно.
А я там більше вже не співаю. Програш я вже більше там не мав нічого.
В програші, якщо хочеш, можеш поспівати.
А просто соло на трубі Іван Миколайович. Ну щось таке.
Іван Миколайович, але це треба сказати перед тим. Перед... Стрий. От тут там кум, тут стрий. Можна, там є 4 такта. Там є 4 такта, коли йде ця тема пам падам, тадам, там, тадам, тадам.
А то соло мого кума Івана, так? Івана Миколайовича.
Ну, давайте ми подумаємо. Давайте ми подумаємо. Будь ласка, прошу, цифра F і далі. Раз, два, три, чотири. Да, ну, напевне, це все ж таки я. Чуть-чуть, напевне, треба темп здвинути назад. Не будемо ми тут за це. Видите, хотілося, як на гармошці, щоб це все було. Будь ласка, ще раз F. Кларнет. Я обов'язково скажу, я обов'язково скажу. Я маю диплом диригента, я знаю. F, братці, F, тріолі, тріолі, будь ласка. Тріолі. Їдемо далі. Кларнетики, акуратніше. І вигребіть тарадарада, шістнадцятки, шістнадцятки перед солом корнетів. Шістнадцятки, таба-даба-даба-даба-даба-даба-даба. Як ми робили, поставте смисловий акцент туди. Будь ласка, весь оркестр, цифра F. Раз, два, три, чотири.
Останній куплет.
Чорне море, гарне море, гей, гей, Чорне море, гарне море, гей, гей, Чорна гора, гарне море, а все одно Чорне море, ще Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, ще Чорна гора, гей, гей, гей.
Отак і кінчимо.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. І ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, нея моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем куме, курнем куме, гей, гей. Тітом Ріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Тітом Ріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Слухай, Іване, мій сине, гей, гей, з полони, де пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора. А соло Іван Миколайович!
Чорне море, чорне море, гей, гей, гарне море, гарне море, гей, гей, чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, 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 чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Не знаю, як вам, а Андрій мені в цьому образі сподобався. Ну і оркестр звучить, це вам не фонограма, це справді смачно і круто. Тому всі, хто хотіли б спробувати відчути ці емоції, коли ззаду грає цілий оркестр і ти співаєш як справжній професійний артист, телефонуйте за номерами, які ви бачите на своїх екранах, і приходьте до нас в програму «Спробуй наживо». Ми завжди раді допомагати талановитим людям.